1 грудня Держпраця розпочала інформаційну кампанію «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у світі праці», спрямовану на вирішення проблеми незадекларованої праці в умовах воєнного стану. Головною метою кампанії є попередження та усунення порушень законодавства про працю при оформленні трудових відносин шляхом інформування обох сторін трудових відносин про взаємні права і обов'язки.
Протягом 2023 року Держпраці та її територіальні органи реалізували комплекс взаємопов'язаних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці та попередження виробничого травматизму. Також у період цього року було проведено інформаційні кампанії, зокрема щодо запобігання торгівлі людьми з метою трудової експлуатації, оформлення трудових відносин та створення безпечних і здорових умов праці. На даний час реалізуються заходи в рамках окремої інформаційної кампанії «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у світі праці».
У Держпраці зазначають, люди часто помилково думають, що можуть обійтись без оформлення трудових договорів. Так, іноді роботодавці і працівники не хочуть обмежувати себе договором, вважаючи, що все обійдеться без офіційних паперів.
Підприємець за рахунок коштів, які йшли відшкодування на житло людям з бюджету, які він отримав, він організував якось годівлю цих людей, надав прихисток, але за ці послуги виставив значні суми коштів, які люди повинні були відпрацьовувати. Людям заборонялося покидати територію без сплати так званих боргів. Серед цих людей були і неповнолітні.
Незадекларована праця – це не тільки порушення закону, а й втрата прав і гарантій для працівників.
Якщо говорити про найбільш характерні, найбільш поширені порушення, то слід, безумовно, виділити порушення строків виплати заробітної плати. Інколи це безпідставне недотримання строків, що приводить до заборгованості, просто кредитування господарської діяльності за рахунок невиплати коштів своїм співробітникам.
У Держпраці закликають працівників і роботодавців дотримуватись законодавства про працю і укладати трудові договори. Такий підхід сприятиме створенню справедливих і безпечних умов праці для всіх громадян країни.